Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Нарешті вийшов четвертий сезон Shadowlands, і я можу сміливо розпочати серію відео про підземелля, які нас у ньому чекають. Я дуже люблю лор світу Warcraft, історії, що розповідає кожен данж, унікальні, тому я вирішив трохи познайомити вас з ними. Про те, як не померти, я теж скажу. Нехай це буде не детальний опис всіх здібностей, але казуальним гравцям цього буде достатньо, щоб комфортно грати. Тримайтесь міцніше, друзі, дорога нас чекає далеко. Через межу світів до загадкового місця, що зветься Таємний ринок Tazavesh, і його перше крило – вулиці. Що ж, при спробі зайти всередину у нас виникають певні проблемки. Брокери, а саме ці загадкові особи володіють цією територією, не хочуть пускати нас. Та й взагалі виявляються не дуже люб'язними і атакують. У битві з цими ворогами дуже важливо не наступати на гранати, які вони час від часу кидають нам під ноги. У всьому іншому сутичка з ними не буде чимось складним. Підіймаючись вище, ми заходимо у дивовижної краси приміщення, що насправді слугує митним терміналом контролю ринку. Тут на нас чекають все ті ж розлючені брокери. Але окрім гранат ухилятись також доведеться і від променів, які крутитимуться на землі. Простіше відійти насправді. Зачищаємо платформу і мінібоса, що охороняє термінал. Тут головне не зловити промінь з порталів, що з'являються довкола. Ще важливий нюанс. З середнього порталу вийде big boss, але перед тим буде жирнючий анігілюючий промінь, так що треба відійти, щоб не померти. Перший серйозний суперник, який на нас чекає, це вартовий Зофекс. Мені він схожий на генерала Грівуса з Зоряних війн. Цей поважний брокер просто схиблений на безпеці і особисто перевіряє, чи немає у нас ніякої контрабанди. Спопиляє він її разом з власником, звісно ж. Що нам потрібно знати для легкої перемоги? Важливо виходити з Void Zone, не бити його в щиток, який він вішає на одну зі своїх сторін. Ще він інколи буде забирати у героїв зброю, блокуючи нам дамаг та хіл. Треба просто підійти і забрати її з землі, щоб зняти дебаф. На 100% енергії юзає Interrogation на рандомного гравця. На нас з'явиться червона стрілка і нам треба відійти якнайдалі від боса, бо він запроторює гравця у клітку і починає повільно наближатись до нього, розвалюючи всіх перед собою. Тому не стоїмо на його шляху. Наше завдання – вибити союзника з клітки. І все. Це всі важливі механіки. Правда просто. Після перемоги для нас відчиняються двері, і ми виходимо на вулиці ринку. Милуємось красою цього загадкового місця. Але недовго, адже наше завдання зупинити Солею, яка хоче використати проклятий артефакт, щоб здобути неймовірну силу. Але для того, щоб до неї дістатись, нам потрібно десь надибати 3 підписи. І наш приятель Альдаліл, який і підбив нас на цю авантюру, здається, знає, де їх взяти. Що ж, вирушаємо далі, і по дорозі зустрічаємо ворога, який дивним чином притягує до себе всіх, хто виходить за містичне коло. Знову крутилки на підлозі, але тепер їх доведеться уникати на обмеженому радіусом кола просторі.
В цілому нічого складного, якщо ми будемо обережні. Далі ми спостерігаємо цікаву картину. Дивне створіння вирвалось з клітки і звільнило всіх екзотичних тварин, які тут стояли. Я ніколи не бачив таких дивних і велетенських істот. Носоріг чарджиться в рандомного гравця, а от собачки вішають неприємний дебаф, який дуже сильно сповільнює швидкість касту і відновлення абілок. Тому по можливості треба діспелити всім, хто це може робити. В першу чергу з танка і хіла раджу знімати. І кікати песикам касти, звісно. Так, з тваринками розібрались, спускаємось вниз. На нашому шляху знову злюки-брокерюки, але для таких героїв, як ми, це не проблема. Розбираємось з суперниками і йдемо за першим підписом. Який дивний павільйон. Всі щось обговорюють, продають, купують. Навкруги клітки з тваринами і неймовірними створіннями, артефакти, давно забуті технології. Стоп, а це ще що таке? Дивний пожирач, і як це він виліз з клітки? Байдуже, розберемось. Бій складається з трьох фаз. На першій ми валимо Алькрюкса, який вішає на найближчого гравця глутані. Гравці з цим дебафом мають тримати range 5 ярдів від союзників. Коли він тягне всіх до себе, потрібно вийти з радіусу дії, бо сильно вжарить. Прикликає кульки, що падають над нами. Спершу треба стати на місце, де немає вайт-зони, а потім перебігти туди, куди щойно впала кулька. На 40% здоров'я Алькрюкса до нас стрибає ще один суперник – Ахіліт. Він час від часу вішає дебаф на двох гравців, який дуже гарно видно. Треба відійти від інших на 15 ярдів, щоб не завдати друганам шкоди. Цей механічний гігант псує нам життя не гірше за білявого. Я сподіваюся, що Алькрюкса ви вже добили, тому що сферки, які випускає Ахіліт, вже треба бігати ловити, а ловити їх має той, на кому висить глутані. До речі, коли ми ловимо сферки, то трохи бафаємо собі дамаг. Не раджу без дебафу за ними бігати, по 10 тисяч кожна дамажить. Зазвичай робота ставлять в куток, щоб було легше їх ловити після його вбивства. Коли ж ми опустимо його здоров'я до 40%, хитра злодійка Венза, яка стоїть за цим безладом, спробує вкрасти артефакт і вступить з нами в сутичку. Добила Ахіліта, а він все одно сферки свої пускає. Наполегливо раджу їх чистити, інакше коли Венза почне тягнути всіх до себе, що смертельно, до речі, ухилятись від них буде доволі важко. Венза інколи зв'язує ланцюгами гравця на місці і треба вибити якомога швидше другана. Сферки ж літають. Зазвичай на цьому босі більшість новачків помирає, але якщо запам'ятати що до чого, то бій стане набагато простіше. Так, підпис розпорядника звіринця ми отримали. Мерщій вирушаємо за наступним. Розібравшись по дорозі з простенькими ворогами, до яких ми вже встигли звикнути, ми зустрічаємо нашого старого друга, павукоподібного брокера. Що, знову будеш спамити свої кружлялки в стилі Super Mario Bros? А ні, це робить боляче трохи інакше. Заповнює платформу сферичними бомбами, на які наступати ой як небажано.
Проте, якщо ви думаєте, що це все, то помиляєтесь. Час від часу зв'язує двох гравців між собою, і їх починає просто тягнути один до одного. То любов, скажете ви. Але ні, ні в якому разі не можна дозволити цьому статись. Інакше продамажить всіх. Ах, жорстокий світ. З цим дивним опудалом розібрались, побігли далі. Що у нас там по плану? Треба забігти на пошту, там наче знайомий Альдаліла працює, який нам підпише перепустку залюбки. Але схоже, що на пошті стався якийсь прикрий інцидент. Просторові портали розкидають всюди посилки. Та ще й поштовий бот вийшов з ладу. А хто це там кричить? Ого, та це ж наша стара знайома Кеті Стемпвісл. І вона просить про допомогу. Так, Кеті, саме заради цього ми і тут. Розібравшись з поштоменталями і отримавши забиту дупу від курок, що бігають всюди і збивають нас з ніг, ми починаємо бій з несправним поштоботом. Складний бій, якщо чесно. Зазвичай на цьому босі найбільша проблема у людей чомусь. Але не у вас, друзі. Ви ж бо розумашки і дивитесь мої відео. Час від часу поштобот відкриває над гравцем портал, з якого на нас згори прилітає купа золота. Дамаг мають поділити між собою всі гравці. З порталу будуть вилітати пляшки з рідиною, які бажано ловити, хоча б половину. Інакше ви заливаєте підлогу вайтзонами. Інколи бот крутиться, розкидаючи листи, і солідно всіх дамажить. Просто відхилюємо і протискаємо сейви. Але найбільш небезпечним фактором є валізки, які прилітають до нас через портал. Їх потрібно брати і викидати в один з утилізаторів, який рандомно відчиниться по периметру. Бій дуже динамічний та потребує уваги до кожної механіки. Валізки вбивають, запам'ятайте це. Ну от, з цим скаженим безладом ми наче впорались. Поштовий всесвіт врятований. Кеті на радощах дає нам папірець з підписом, і ми вирушаємо далі. Нам залишилось здобути останній. Виходимо на ринкову площу і не віримо своїм очам. Тут, напевне, зібрані всі можливі товари, які тільки можуть бути. То ось це і є справжній ринок, про який ми стільки чули. Тут і кістки прадавніх істот, і найвишуканіші тканини світу, і дорогоцінні камені, яких не зустрінеш більш ніде. Чого тут тільки немає. Але нам трошки не сюди. Алдаліл веде нас до входу в якусь будівлю. Мізас Оазіс написано на вході. Але є проблемка. Охоронець Зогрон не пускає нас всередину, бо у нас немає запрошення. Ну нічого, немає ситуації, з якої хитрий брокер не знайде вихід. І не вигадує нічого кращого, як блукати по ринку від продавця до продавця, обмінюючи речі. В надії обміняти щось корисне на пароль для входу. Принцип простий. Кістки несемо до продавця кісток, зброю до зброяря і так далі.
Після недовгих маніпуляцій отримуємо пароль і заходимо всередину. Це дійсно розкішний заклад з велетенською сценою, на якій нам доведеться виступати. Ха, ви думали, я жартую? Кожен має взяти свій інструмент, і як тільки це станеться, запуститься бій. Думаю, що цій публіці сподобатись неможливо, бо як би круто ми не грали, нам все одно в обличчя прилітає гнила їжа. Час від часу на сцену вибігають охоронці і пробують нас силою стягнути. Але ми їх вбиваємо. Треба буде, так би мовити, тримати ритм. В різних направленнях від нас з'являються ноти. Потрібно за допомогою спецабілки їх зловити. Бажано не пропускати жодної, бо вони бафують нам хасту, дамаг та відхил на 25%, що дуже допомагає нам в бою. Ухиляємось від войдзон, швидко зливаємо мобів, щоб вони не увійшли в enrage. Коли малі міньйони не досягають успіху, до нас вибігає вже знайома нам падлюка – Зогрон. Бій з ним під бафами музики не викликає особливих проблем, але час від часу він притягує гравців до себе і дуже боляче б'є всіх, якщо йому це вдалося. Так що треба тримати range на час використання цієї абілки. У всьому іншому це скоріше весела забавка, аніж серйозний бій. Жодного разу моя команда тут не помирала. Виявляється, що ми непогано можемо запалити вечірку, хоча, схоже, Майзі не дуже сподобалось, але підпис ми все одно отримали і вирушаємо на фінальний бій цього розкішного підземелля. Всіх ворогів по дорозі ми вже знищили, тому без перешкод підіймаємось до Солеї і зупиняємо її безумство. А ніт, не хочеться пані так легко здаватись. На нашому шляху до неї стає Соазмі. Ходять чутки, що він самий вправний мечник серед брокерів. Летальний вбивця картелю Со. Схоже, що цей ворог скидається на гідного суперника для нашої банди. Якщо ви вперше будете мати з ним справу, то скоріше за все помрете на одній з механік. Але не тепер, коли ви подивились моє відео. Я ж бо вам все поясню. Що це за квадратики, трикутники, кружечки? Це портали. Час від часу Соазмі кастує здібність Шурі. Це коло, яке поступово розширюється і сильно б'є, якщо по нам влучає. Треба уважно слідкувати за ним. Кожен портал пов'язаний з іншим. Квадрат з квадратом, трикутник з трикутником. Тому дивимось, де починається Шурі, і стрибаємо в той портал, де вона вже нас не зачепить. Звучить просто? А як щодо того, що Соазмі ділить арену спочатку на дві, а потім на чотири половини, і вільно рухається між ними, от тоді і починається веселище. Інколи треба стрибнути в два портали, щоб уникнути Шурі чи дістати боса. Трикутник, а потім квадрат, наприклад. Уважність – наше все.
Через стінки не дамажиться і не хілиться. Важливо не дати Соазмі скастувати Double Technique. Інакше смерть. Збити каст треба два рази, до речі. Це основні механіки, які можуть призвести до нашої смерті. Все інше відхилюється нашими суперлікарями. Після перемоги над Соазмі наша дивовижна подорож на вулицях ринку закінчується. Божевільна брокериня втекла, вхід до неї закрито, проте Альдаліл знає, як обійти ці двері, і ми обов'язково вирушимо за нею у наступному крилі, яке має назву Солеяс Гамбіт. Якщо брати весь Shadowlands, то в плані дизайну Tazavesh, напевне, найулюбленіша моя локація. Моя вам порада: закрийте якийсь ключик, навіть плюс 2, і без поспіху, спокійно і безпечно пройдіться вулицями цього розкішного ринку. Архітектура, деталізованість, промальованість текстур. Стеля у звіринці заслуговує окремої уваги. Під час проходження підземелля немає часу все гарно розглянути. Можна просто не помітити всю красу, що оточує нас довкола. Тому я запрошую вас відвідати таємний ринок Tazavesh. Не пожалкуєте. Дякую за перегляд, сподіваюсь, інформація була для вас корисною і я заслуговую на вподобайку. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами, давайте разом будувати свій власний, вільний від дрісні простір та підтримувати одне одного. Допомагайте Збройним силам України та волонтерам. Я не втомлюсь це нагадувати. Кожен день наші сміливі захисники та захисниці дають відсіч ворогу, і найменше, що ми можемо з вами зробити, це задонатити у волонтерський фонд або напряму до ЗСУ своїм знайомим. Наша перемога у наших руках. Бережіть себе, мої любі, і до нових зустрічей!